Так, і тепер переходимо до нашої головної теми – перемовини в Саудівській Аравії. Звісно, ми не могли про це не говорити. І сьогодні почались історичні переговори України та США в Саудівській Аравії. Склад української делегації – це був голова ОП Андрій Єрмак, також міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров та заступник голови Офісу президента військовий Павло Паліса. З американської делегації це були держсекретар США Марко Рубіо, спецпредставник Трампа Стів Віткофф та радник Трампа Майк Волц.
Так, і станом на ранок в мережі писали про те, що українська делегація вже прибула в Саудівську Аравію для переговорів із США. Про це повідомили в Офісі президента. За словами голови Офісу президента, делегація буде ефективно працювати з американськими партнерами, і вона має чітке бачення завершення війни та захищатиме український інтерес.
Так, і станом на 11 ранку була інформація про те, що зустріч у Джидді між українською та американськими делегаціями розпочалася. Головною темою переговорів було мирне врегулювання та розвиток двосторонніх відносин між Україною, а також США.
Так, і, зокрема, що ж писали іноземні видання під час того, як тривали переговори. Путін не хоче йти на жодні компроміси щодо України, він готовий продовжувати війну, якщо не будуть виконати його умови. Про це сьогодні в обід написало видання Bloomberg.
Так, і також режим тиші в небі та на морі. Саме це стало сьогоднішньою темою на перемовинах у Саудівській Аравії. Також під час першого туру обговорювали таку угоду про рідкісноземельні копалини.
Так, і наостанок зазначимо, що Вашингтон оптимістично налаштований у рамках зустрічі делегацій США та України, очікуючи фантастичних новин для людства. Про це, зокрема, зазначив Держдеп США буквально перед нашим етером. І ми йдемо далі, власне, про те, чому Трамп каже, що ані в Україні, ані в Росії немає карт, ми обговоримо далі з нашим гостем, який прямо зараз вмикається до нас в етер. Так, і детальніше цю тему в нашому етері ми обговоримо з народним депутатом України Олексієм Гончаренко. Він прямо зараз вмикається до нас в етер.
Слава Україні! Добрий вечір.
Слава Україні! Вітаємо!
Так, пане Олексій, скажіть, будь ласка, таку загальну вашу думку про ці перемовини в Саудівській Аравії.
Ми чекаємо ще оцінку і результати, я її поки що не знаю. Але дуже добре, що ці перемовини відбуваються. Нам потрібно відновити стосунки з Сполученими Штатами, нам потрібно відновити військову допомогу з боку США. Це просто питання життя українців. Це питання того, що без цієї допомоги дуже багато людей просто загине.
Так, безперечно. І ще маю таке питання. Власне, спочатку Трамп в овальному кабінеті казав Зеленському про те, що нібито в Україні немає карти, ми повинні йти на якісь поступки. Днями вже була новина про те, що Трамп каже, що ні в Росії, ні в Україні немає карти. Прокоментуйте, будь ласка, ці заяви. Чому, власне, він так каже? На вашу думку?
Ну, очевидно, що карти є в Сполучених Штатів Америки, і це є правда. А що стосується заяв Трампа, на Україну тиск відбувається переважно публічно, але тиск на Росію теж відбувається і переважно не публічно. І ми чуємо певне відлуння цього тиску, коли от в останніх заявах Трампа, в погрозах жорсткіших санкцій і так далі. Тому Трамп хоче зупинити війну, і в цьому ми маємо з ним співпадати, бо нам треба завершувати війну щонайшвидше. Кожен день війни продовження для нас це втрати. Це втрати людей, це втрати територій. Ми нічого не набуваємо, ми тільки втрачаємо. Тому нам потрібно щонайшвидше завершувати. Але не капітуляцію, а миром, яким є гідним. І я вважаю, що це червоні лінії, які ми чітко маємо встановити. Це те, що хай залишиться окупованими частина наших територій. На жаль, це є реальність. І в історії про 2-3 тижні і каву набережна Ялти, на жаль, таки залишились такі розмовами. Але ці території є українськими, і дуже важливо, щоб де юре наша територіальна цілісність була підтверджена, тому що день настане, ця Російська імперія впаде, і ми свої території зможемо повернути. Це дуже важливо. Друге – це суверенітет. Це означає право держави самі визначати, що вона робить, куди рухається, в які альянси доєднуються, яку армію має. Знов-таки це суперважливо. І третє – це гарантії безпеки. Тут очевидно, що американці не дуже хочуть бути до цього серйозно залучені, тому в першу чергу нам треба розраховувати тут на європейців, але хоч з якоюсь американською участю. От, власне, я би так сформулював наші завдання, наш порядок денний, і частково він співпадає з тим, що хоче Трамп. І там, де це співпадає, треба щонайшвидше це використати.
Так, насправді дуже цікаво, з якими взагалі будуть результати цих перемовин, тому що вже бачили кілька тез в соціальних мережах, зокрема від радника Трампа Волца про переговори з Україною. Він сказав, що йдемо до мети. Дуже цікаво, насправді, яка ця кінцева мета і, власне, який кінцевий результат буде. Тому що минулого разу, коли Трамп зустрічався з Зеленським, результат був не таким, як, власне, всі очікували.
Так, і, власне, зараз тривають.
Ну, абсолютно вірно, крім однієї людини. Одна людина була щаслива після тієї зустрічі Трампа з Зеленським.
Ну так, це безперечно.
Звати цю людину Путін. Да.
Так, власне, зараз тривають переговори української делегації і американської. Цікаво ще такий момент, у який момент у ці переговори війде Росія? На вашу думку, просто цікаво. Чи спочатку вони домовляться українська з американською? 100% буде момент, коли потрібно буде сісти втрьох, або, можливо, ще буде європейська делегація. Коли він настане?
Не обов'язково. Не обов'язково. Дивіться, ну, нам би хотілося, але, скоріш за все, все рухається трішки по іншому сценарію, в якому не буде цієї зустрічі втрьох, а буде щось, що буде погоджено між американцями і росіянами, і між американцями і українцями. От, власне, все. І цей документ тут не... Більш того, я не вірю в те, що взагалі буде якийсь документ підписаний між Росією і Україною. Я не розумію, що в ньому може бути написано. Ми ніколи не напишемо, що умовно Маріуполь є Росія. А Росія ніколи не напише, що Маріуполь – це Україна.
Угу.
Ну, далі. Тому я не вірю в якийсь документ, підписаний між нами. Скоріш за все, буде якийсь документ, підписаний між Росією і посередником, наприклад, США, і між Україною і посередником, наприклад, ну, тим самим посередником, наприклад, США. І все. Тому ці зустрічі втрьох, я думаю, що, скоріш за все, ну, може і не бути зустрічі втрьох. Тобто сьогодні американцям треба зрозуміти і чітко означити наші червоні лінії. Далі вони проведуть перемовини з росіянами і спробують це скласти в якесь рішення.
Так, ще хотіла б з вами обговорити таку інформацію, те, що у Женеві представили 31-сторінковий план припинення вогню в Україні. Над ним працювали експерти з України, США, Європи і, власне, РФ. І є кілька тез, те, що пропонують створити 10-кілометрову буферну зону між арміями під наглядом 5 тисяч цивільних і поліцейським. Окрім того, для гарантування безпеки планують залучити 10 тисяч миротворців ООН, а також спільна комісія, її складатимуть українські та російські військові разом із міжнародними спостерігачами. Тобто ця комісія має контролювати дотримання умов припинення вогню, також вирішувати питання обміну полоненими, розмінування та створення гуманітарних коридорів. Втім, відмічається, що головною перешкодою для реалізації цього плану може стати позиція Кремля, тобто те, що Путін може не дотримуватись, власне, цих умов припинення вогню. Скажіть, будь ласка, загалом ще свою думку стосовно цього такого плану припинення вогню.
Я не читав весь цей план, але, ну, очевидно, що є технічна сторона, і це можливо, що буде буферна зона тієї чи іншого розміру. І дійсно треба буде, щоб хтось її контролював, верифікував. 5 тисяч, мені здається, це цифра мала, дуже на таку величезні відстані і те, що маємо ми, думаю, що це замало.
Миротворці ООН теж мають певні сумніви. Скоріш за все, ми все-таки говоримо про якісь європейські війська або якусь коаліцію країн, щось таке. Ну, але в цілому, ну, тобто це щось приблизно так це і буде виглядати. Тобто просто буде якась лінія, яку ми не будемо визнавати як кордон, і, власне, судячи з цього, і Росія не буде визнавати як кордон, бо вони ж там заявляють там про цілі наші області, яких вони не змогли, на щастя, і дякувати ЗСУ захопити. От, буде якась певна лінія розмежування і, власне, будуть механізми контролю, щоб на цій лінії, ну, не точилися бойові дії. Хоча, я думаю, що там все одно щось буде відбуватися повністю, повної тиші. Ну, це буде доволі складно добитися. От, але, ну, найближче до цього треба пробувати підійти.
Так, пане Олексій, і ще, власне, щодо угоди про корисні копалини. Чи, на вашу думку, є ймовірність, що сьогодні її підпишуть або, можливо, найближчим часом, і чи відновиться постачання таки американської зброї і американськими розвідданими з Україною після підписання цієї угоди?
Я не думаю, що це може бути сьогодні, але це один з кроків, яких американці очікують від України, тобто підписання. І тут же питання перемовин. Дивіться, я думаю, що для американців не будуть це напряму пов'язувати угоду з військовою допомогою. Я взагалі не впевнений, що американці готові відновити нам військову допомогу в принципі. Ну, хоча б дайте завершити ті контракти, які були. І дуже важливо це розвіддані, насправді це супер для нас важливо. Я думаю, що це те, що ми маємо собі ставити за мету. Але американців цікавить, і вони в цьому якби відкриті. Дивіться, мені дуже багато чого не подобається, що ми чуємо зараз з того боку океану, як і будь-якому українцю. Просто я хочу, щоб ми всі пам'ятали, що, ну, немає іншого президента США і не буде найближчі 4 роки. А всі ті, які зараз кричать, давайте переможемо тепер ще Трампа, ну, знаєте, ми вже Путіна перемогли, тепер Трампа треба перемогти. Ну, все клас. Тільки здається, що в Україні вже каміння на камінні не залишиться. Тому воювати оцей треба за кожного українця, а не до останнього українця. Тому тут Трамп доволі чіткий, він говорить, ну, я хочу миру, я хочу, щоб зупинились бойові дії. І для нього, я думаю, умовою подальшої підтримки буде саме це. Я думаю, що сьогодні треба українській делегації казати, дивіться, ми теж хочемо миру, тому супер, будь ласка, робіть нам мир, але виходячи з тих червоних ліній, які назвали, бо інше для нас є неприйнятним. А поки ви будете це витискати з росіян, бо росіяни цього точно не хочуть, росіяни ніякого миру не хочуть, то дайте нам, будь ласка, розвіддані, бажано і зброю, для того, щоб ми тисли теж на росіян, військово, щоб вони погодились на мир. Я думаю, що це та розмова, якби я її будував, і думаю, що це, ну, мені виглядає єдиний можливий варіант, якщо ми хочемо досягнути результату. Якщо ми хочемо знову там посваритися, щось гучно десь грюкнути дверима, знову показати всім потужність і незламність, ну, то тут клас, тільки людей шкода.
Так, безперечно. І, власне, ну да, в нас з американською делегацією одна мета – мир, але головне, щоб цей мир був на наших, на українських умовах, і щоб ми якомога краще вийшли з цієї війни наразі.
Я думаю, що він може бути на наших розумних умовах. Бо наші умови, ну, звичайно, ми всі хочемо і кордони 91-го року, і репарації, і все інше. Але це не виглядає досяжним. От, власне, все.
Так, пане Олексій, дякуємо, що включилися до нас.
Дякую вам.
І за те, що трішечки детальніше ми обговорили з вами цю тему. Будемо спостерігати, що буде відбуватися далі, тому що, мені здається, весь світ зараз, знаєте, сидить так напружено і читає новини, що ж там буде, як тоді, коли були ці перемовини між Трампом і Зеленським.
Все правда.
У мене тоді таке були змішані емоції, як на початку повномасштабного вторгнення, коли тільки з'явились ці новини про те, що росіяни от зайшли повністю в Україну. Тому ще раз вам дякуємо і бажаємо вам мирного та спокійного вечора.
Дякую вам. І вам теж, і всім глядачам.